Шановні депутати та запрошені, із 34 депутатів районної ради в залі присутні 33 депутата, що складає більше половини. Відсутній один депутат з різних причин, я маю на увазі. Є пропозиція роботи сесії розпочати. Будуть другі пропозиції? Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Чергова дев'ята сесія районної ради оголошується відкритою.
Будь ласка, шановні колеги, будь ласка, тиша в залі. Значить, прохання, оскільки у нас запрошений спільним рішенням народний депутат України Семен Семенченко, який присутній в залі, будь ласка, оголосіть до відома.
Шановні депутати та присутні. В залі присутній народний депутат Константин Ігорович Гришин,
Петр Алексеевич Порошенко.
Семен Семенченко.
Не читайте по утрам свои газет.
Хорошо, у мене написано, я так зачитав. Зрозуміли, так? Да? Прошу взяти до уваги.
Ну, это ж Старобільськ.
Ну, у нас провоцируют сейчас на это.
Шановні депутати, переходимо.
Без коментарів. Будь ласка.
Будь ласка.
Шановні колеги, шановні запрошені гості, присутні. Значить, оскільки є відповідні правові підстави, пов'язані з наступними діями, про які я скажу трохи пізніше, є у нас відповідні документи. Значить, а вчора на засіданні наша постійна комісія з питань депутатської діяльності, законності та інформації прийняла відповідні процесуальні документи, а саме відповідний висновок про висловлення недовіри голові Старобільської районної державної адміністрації Гаркавому Анатолію Івановичу. Прошу це питання про висловлення недовіри. Є відповідні документи, трохи пізніше вони вже були передані мною керівництву ради, оголосять трохи запізніше. Прошу, значить, дане питання включити до порядку денного.
Шановні депутати, ще є які пропозиції? Будь ласка.
Микола Александрович, вопрос
Справа в тому, що це є виключна прерогатива нашої комісії з питань законності, депутатської діяльності та інформації. Все. Ніхто, це наше право. Так що, будь ласка, прошу проголосувати за це питання.
Уважаемі депутати,
До включення, а тоді, відповідно, в цілому затвердження порядок денний. Будь ласка.
соответственно, по надходженню питань, які надійшли, відповідно ставлю до голосування. Перше питання про недовіру голові Старобільської районної держадміністрації внести в порядок денний для розгляду. Для розгляду. А тут і будемо обговорювати. Хто за те, щоб дане питання поставити, внести в порядок денний для розгляду на 9-й сесії, прошу голосувати за. Хто проти? 3 проти. Хто утримався? 3, 4 утрималися.
Так, стоп, 5. Только что. Еще раз повторим голосование.
Да не надо повторять.
21 за.
3 проти, 5 утрималися.
5. 5. 20. Кто-то не голосует.
Хто не голосує, має на це право.
Так, я прошу порядок в залі. Є результат?
25 за, против 3, утрималось 5.
Рішення прийнято.
Відповідні докази, тобто я не з тих людей, який буде займатися суто політичними, якісь там риторичними питаннями. Значить, я прошу спочатку, <clears throat> давайте проголосуємо, щоб почати це питання розглядати з питання номер 1. І відповідно тоді вже буде надана відповідна інформація, яка має аналітико-юридичний зміст. Тоді в мене відповідно, виходячи з наступного, я вношу пропозицію, прошу відповідних колег підтримати, про те, що це питання значить, розглядати першим.
Шановні депутати, є другі пропозиції?
Нема.
Хто за те, щоб про недовіру голові Старобільської районної державної адміністрації розглядати перше, прошу проголосувати за. Хто проти? Хто утримався?
Подождите, вы ж. Считайте, кто утримався.
5, 6, 7. 7 утрималося.
Дуже дякую, шановні колеги. Отже, значить, я б відповідно на теперішній час я б хотів попросити, значить, оскільки є відповідні документи, які я передав керівництву ради, значить, будь ласка, Микола Олександрович, ви або заступник, оскільки я відповідно з тому, що в мене є вади щодо зору, я не можу це технічно зробити, будь ласка, значить, я просив би зачитати відповідні документи, там є повністю весь текст, а тоді дещо я можу прокоментувати і надати теж відповідні докази. І, до речі, коли я хочу вас ще поінформувати, що в мене ще на майбутнє теж будуть відповідні документи, які дещо теж підтверджують, але це трохи згодом. Будь ласка, Микола Олександрович, ви або заступник хай оголосять.
Пояснювальна записка до проекту рішення номер 9 від 27 травня 2016 року про недовіру голові Старобільської районної державної адміністрації Гаркавому Анатолію Івановичу. Відповідно до частини 6 статті 118 Конституції України, місцеві державні адміністрації підзвітні і підконтрольні відповідним радам у частині повноважень, делегованих їм відповідними районними чи обласними радами. Відповідно до частин 3 і 6 статті 34 Закону України про місцеві державні адміністрації, місцеві державні адміністрації підзвітні та підконтрольні відповідним радам у частині делегованих повноважень. Голови місцевих державних адміністрацій щорічно звітують перед відповідними радами з питань виконання бюджету, програм соціально-економічного та культурного розвитку територій і делегованих повноважень. На підставі зазначеного депутатською міжфракційною групою шляхом витребування бюджетних запитів, вивчення їх, проведення виїздів безпосередньо на об'єкти, які потребують бюджетних вкладень на ті чи інші цілі, зазначені в бюджетних запитах, провівши ряд засідань міжфракційних груп, на які були запрошені фахівці з бухгалтерського обліку, фахівці з районного фінансового управління, включаючи керівника цього управління, керівники державних установ, на кшталт керівник відділу освіти тощо, було встановлено про неефективність і безвідповідальність з витрачання бюджетних коштів, завдяки чому було призупинено фінансування ряду проєктів відповідно до бюджетних запитів. Натомість на восьмій сесії районної ради, попередньо вивчивши ряд питань з бюджетних запитів, було одностайно проголосовано Виділення коштів на реалізацію проєктів щодо співфінансування. Відповідно до частини 1 статті 72 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, районні державні адміністрації є підзвітними відповідним районним радам у виконанні програм соціально-економічного і культурного розвитку, районних бюджетів, підзвітними і підконтрольними у частині повноважень, делегованим їм відповідними районними радами, а також у виконанні рішень рад з цих питань. Однак, незважаючи на Закон України про місцеве самоврядування в Україні, голова Старобільської районної державної адміністрації Гаркавий Анатолій Іванович без проведення будь-яких консультацій з головами фракцій чи головами постійних комісій районної ради самостійно на свій розсуд пише листа директору Департаменту економічного розвитку, торгівлі та туризму Луганської облдержадміністрації Скубаку АА про те, що у зв'язку з неприйняттям рішення депутатами Старобільської районної ради щодо співфінансування проєкту «Реконструкція Старобільського районного будинку творчості дітей та юнацтва» вимушений відмовитися від подання даного проєкту. Такими діями Гаркавий Анатолій Іванович умисно вчинив порушення законодавства, яке б мало наслідки недоотримання коштів на реконструкцію будинку творчості порядку 6 мільйонів гривень. Але цього не відбулося, і рішення про виділення обсягу коштів, необхідних для співфінансування депутатами районної райради, прийнято. Це один з прикладів, який нам відомий і який вказує на перевищення Гаркавим Анатолієм Івановичем повноважень на своїй посаді голови Старобільської районної державної адміністрації. До того ж, як визначено законом, голови місцевих державних адміністрацій щорічно звітують перед відповідними радами з питань виконання бюджету, програм соціально-економічного та культурного розвитку територій і делегованих повноважень. Але ми бачимо, що стан речей в Старобільському районі, що в політичному, що в соціальному та економічному плані є критичний, і про намагання щодо звітування Гаркавим Анатолієм Івановичем про свої досягнення на посаді голови Старобільської РДА нам невідомі. Відповідно до статті 118 Конституції України, районна рада може висловити недовіру голові відповідної місцевої державної адміністрації, на підставі чого Президент України приймає рішення і дає обґрунтовану відповідь. Якщо недовіру голові районної чи обласної державної адміністрації висловили 2/3 депутатів від складу відповідної ради, Президент України приймає рішення про відставку голови місцевої державної адміністрації.
Прийняття рішення про недовіру голові відповідної місцевої державної адміністрації вирішується виключно на пленарних засіданнях районної ради. Пункт 29 частина 1 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Згідно пункту 8 частини 1 статті 9 Закону України про місцеві державні адміністрації, повноваження голів місцевих державних адміністрацій припиняються Президентом України у разі висловлення недовіри двома третинами від складу відповідної ради. Зважаючи на викладене вище, враховуючи відсутність звіту голови районної державної адміністрації про стан виконання бюджету району, а також делегованих повноважень, неналежне виконання Конституції України і законів України, відсутність взаємодії з органами місцевого самоврядування Старобільського району, враховуючи наявність норми законодавства про підзвітність та підконтрольність Старобільської районної державної адміністрації Старобільській районній раді у частині делегованих повноважень, а також результати та оцінку діяльності за останній період, з метою стабілізації соціально-економічного, політичної ситуації в Старобільському районі, вважаю доцільним висловлення недовіри голові Старобільської районної державної адміністрації Гаркавому Анатолію Івановичу. Депутат Старобільської районної ради сьомого скликання, голова постійної комісії з питань депутатської діяльності, законності та інформації ВВ Кравченко.
Там ще є ж документи інші. Ви ж, будь ласка, додайте всі. Там ще є висновок, оголосіть. А вже тоді буде відповідне пояснення. Так, щоб я просто не коментував кожен документ. Оголосіть, будь ласка, висновок тоді.
Старобільська районна рада, сьоме скликання, постійна комісія з питань депутатської діяльності, законності та інформації. Висновок від 26 травня 2016 року. Номер 1. Про висловлення недовіри голові Старобільської районної державної адміністрації Гаркавому Анатолію Івановичу. Розглянувши пояснювальну записку голови постійної комісії з питань депутатської діяльності, законності та інформації Старобільської районної ради, додається, щодо економічної та бюджетної сфери діяльності Старобільської РДА та безпосередньо її керівника Гаркавого Анатолія Івановича, в якій зазначено виявлені депутатами районної ради різних фракцій із залученням відповідних фахівців порушення головою Старобільської райдержадміністрації норм діючого законодавства України під час здійснення частини повноважень, які реалізуються у спільному з районною радою предметі відання та частини повноважень, делегованих районній державній адміністрації відповідної районної Радою. З метою стабілізації соціально-економічно-політичної ситуації в Старобільському районі, беручи <clears throat> до уваги поодинокі скарги мешканців, непоодинокі скарги мешканців району на дії посадовців державної виконавчої влади в особі Старобільської райдержадміністрації, враховуючи пункт 10 повноважень постійної комісії районної ради з питань депутатської діяльності, законності та інформації розділу 4 положення про постійні комісії районної ради, затвердженого рішенням Старобільської районної ради номер 1/4 від 20.11.2015 року, відповідно до частини 9 статті 118 Конституції України, статті 9 частини 7 статті 34 Закону України про місцеві державні адміністрації, частини 4, 6, 10 статті 47 частини 2 статті 72 Закону про місцеве самоврядування України, комісія зробила висновок. Перше. Винести на розгляд сесії районної ради питання про недовіру голові Старобільської районної державної адміністрації. Друге. Рекомендувати сесії районної ради шляхом таємного голосування висловити недовіру голові Старобільської районної державної адміністрації Гаркавому Анатолію Івановичу. Голова комісії Кравченко.
На теперішній час, яка була мною офіційно витребувана і передана відповідно керівництву Старобільської районній раді, то я просто що хочу сказати. Я не буду тут довго коментувати, я хотів би буквально тезово чітко сказати декілька речень. Ну, перше, ну це неприпустимо, що і засоби масової інформації, і суспільства, які мають на відповідний загал відповідний резонанс про те, що нібито Старобільська районна рада не працює, що вона блокує бюджет, що вона не хоче працювати, що вона не працює в інтересах громадян. Ну це просто якщо людина будь-яка, яка не має відповідного фаху, то дійсно, можливо, вона так і буде думати. Але нам на теперішній час треба покласти відповідний край таким думкам і таким пліткам. Тому що я гадаю, що ми, оскільки є з будь-яких фракцій відповідні депутати, які приймали участь у відповідному аналізу та вивчанні та відповідному моніторингу, то інформація, яка була мною на теперішній час надана, ми прийняли для себе відповідне рішення. І я вам що хочу сказати, що для мене взагалі було дуже дивно щодо поведінки взагалі голови райдержадміністрації Гаркавого Анатолія Івановича, коли він особисто мені і значить, Авраменко Наталії Олексіївні, так, депутату Старобільської районної ради, взагалі надав відповідні пояснення про те, що слухайте, у зв'язку з тим, що районна рада займається бездіяльністю, я вже вас констатую в апріорі перед фактом, що ми втратили майже 6 мільйонів гривень, і що нам їх відмовили, каже, ось читайте. Но ми спочатку дійсно чекали відповідну відповідь, тобто відповідного департаменту економіки і військово-цивільної адміністрації.
Але коли ми побачили всі, і ви тепер всі тут почули про те, що він, Гаркавий Анатолій Іванович, навпаки відмовляється від співфінансування і мотивуючи це цим, що ми нібито не надали дозвіл і не прийняли відповідне рішення щодо співфінансування. Але питання в іншому. Коли ж ми отримали, бо це ж зверніть увагу, це він написав відповідного листа 11 травня поточного року, так? А тепер зверніть увагу, що 12 травня, тобто через день, відповідно отримано було відповідь з Департаменту області економіки про наступне, що ми готові щодо співфінансування, тільки, будь ласка, прийміть рішення щодо виділення відповідної суми, там 812 тисяч. Тепер, у відповідній телефонній розмові з керівництвом департаменту мені чітко пояснили, що, по-перше, ніколи взагалі і тим більше є правове регулювання, яке передбачено і постановою Кабінету міністрів України, яка регулює дані правовідносини, і засідання відповідного протоколу Регіональної комісії фонду державного, про те, що будь-яких обмежень щодо строків в апріорі для нас строків прийняття рішення ніколи не було встановлено. І нас просто голова адміністрації і інші посадовці РДА ввели в оману. Гадаю, що вмисно. Це перше. Друге, всі пам'ятають, коли у нас було відповідне засідання відповідних голів комісій, тут всі присутні, коли заступник першої голови адміністрації Григоренка спочатку, коли готувався перший проєкт рішення про внесення змін відповідних до бюджету, то мова про що йшла? Про те, що на теперішній час, значить, був інший ще до цього лист також Департаменту економіки цивільної адміністрації про те, що вони просили нас виділити 1 мільйон 300 тисяч гривень. А проєкт рішення на відповідний конкурс готувався на 634 тисячі, тобто майже в два рази менше. Тобто це є правова підстава, завдяки якій ми б не мали права приймати участь у конкурсі, бо недостатня сума співфінансування. І коли я запитав про те, що чому ж пані Григоренко не підготувала відповідний проєкт рішення і не врахувала суму 1 мільйон 300 тисяч гривень, всі це чули, хто був присутній. Що ми яку відповідь отримали? Що ми технічно не встигли це зробити. Так, колеги, було? Тому я гадаю, що на теперішній час зводити особисті чи будь-які рахунки з конкретними депутатами чи з відповідною радою, це є не просто грубе порушення на законодавчому рівні, це є взагалі аморальний цинізм. Так не може бути. І нам треба більш жваво, більш активно реагувати на відповідні засоби масової інформації, інформувати населення, суспільство про те, що навпаки районна рада почала діяти в рамках своїх повноважень, чого, на превеликий жаль, за 20 років тут ніколи не було. Тому я прошу всіх шановних присутніх депутатів прийняти відповідне рішення Про вотума недовіри голові районної адміністрації Гаркавому Анатолію Івановичу з відповідних мотивів. І я думаю, що коли ми спільно приймемо рішення, і я як голова постійної комісії, бо це є теж наша прерогатива, буду вносити відповідну пропозицію, що до кандидатури на Кабінет міністрів України про відповідне призначення, а з урахуванням нового закону про державну службу, який набрав чинність з травня місяця поточного року, там ще буде конкурсна складова, я думаю, що ми знайдемо відповідну кандидатуру, яка не просто буде співпрацювати з нами, а яка зробить відповідну тотальну чистку у своїх рядах. Я маю на увазі в відповідних лавах райдержадміністрації, бо всі чули, яким чином всі себе поводять. Оце саме головне. І тому я гадаю, що на теперішній час це дуже добре, бо комусь, якщо не подобалось так, як раніше було, от мені відповідні там відповіді я отримав, що а навіщо вам вивчати будь-які запити? От є відповідні додатки, читайте їх, слухайте, приймайте рішення. Ні, такого вже не буде. Я дуже вдячний всім присутнім депутатам, хто активно, хто пасивно за браком часу, але допомагали спільно вирішити це питання. Ми отримали на професійному рівні відповідні дані щодо бюджетних запитів, відповідне призначення функціональної і економічної класифікації щодо видів діяльності і прийняли відповідне рішення. І на теперішній час у нас є залишок майже 8 мільйонів, це за минулий рік, і майже там 15 чи 20 мільйонів, це тільки на середину відповідного року вже теперішній час, розумієте? І ми знайдемо спільну мову щодо співфінансування, щодо залучення відповідного фонду ООН ЮНІСЕФ і так далі. Тому, колеги, я прошу вас підтримати. У мене все. Дякую.
Лічильної комісії прошу голосувати за. Хто проти? Хто утримався? 5, 6. 6 утрималось. Шановні депутати, щоб затвердити положення про таємне голосування про недовіру, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 5. 5 утрималось. Шановні депутати, я прошу лічильну комісію почати процедуру таємного голосування. Заперечень немає?
Можно добавить?
Будь ласка.
Скринька опечатана. Есть печать. Голова лічильної комісії Туриев Сергей Александрович. Число 27 травня 2016 року. Подпись. Кому надо, можете посмотреть, проверить. Все опечатано.
Контрольний лист кидаю.
И контрольный лист с подписями головы, секретаря, всех членов комиссии, число, печать.
Питання? Нема? Я оголошую лічильній комісії почати Процедуру таємного голосування. Будь ласка.
Тут у нас. Шановні депутати, у бюлетень для таємного голосування щодо висловлення недовіри голові Старобільської районної державної адміністрації Луганської області внесено дві позиції, а саме: підтримую недовіру голові Старобільської районної державної адміністрації Луганської області та друге: не підтримую недовіру голови Старобільської Луганської державної адміністрації Луганської області. У роботі сесії беруть участь 33 депутати. Видано для голосування 33 бюлетені. При відкритті урни для голосування в ній знаходилось 33 бюлетені. З них недійсних 0 бюлетенів. Після підрахунку голосів, виданих за підтримку недовіри голові Старобільської районної державної адміністрації Луганської області, голоси розподілились наступним чином. Підтримую недовіру 28 голосів.
Героям слава!
Не підтримую недовіру 5 голосів. Таким чином, в результаті таємного голосування за недовіру голові Старобільської районної державної адміністрації Луганської області рішення вважається прийнятим. Бюлетені, використані бюлетені, опечатаны, запечатаны в конверт, печать, число, подписи головы комиссии, секретаря, членов комиссии.
Є питання, шановні депутати? Нема? Я прошу. Шановні депутати, відповідно до рішення постійної комісії, лічильної комісії, вашій увазі пропонується наступний проект рішення. Про недовіру голові Старобільської районної.
Микола Олександрович, будь ласка, зачекайте, бо це до протоколу некоректно, не юридично. Це вже не проєкт, це вже рішення. Тобто ви просто виконуєте технічну частину і оголошуєте рішення на підставі протоколу. Рішення вже було процесуально прийнято. А це рішення щодо тобто проєкт, підкреслюю, це вже рішення.
Значить, оголошую рішення Старобільської районної ради про недовіру голові Старобільської районної державної адміністрації Гаркавому Анатолію Івановичу. Розглянувши висновок постійної комісії з питань депутатської діяльності, законності та інформації Старобільської районної ради сьомого скликання номер 1 від 26.05.16 року щодо висловлення недовіри голові Старобільської районної державної адміністрації Гаркавому Анатолію Івановичу, протокол лічильної комісії про результати таємного голосування Номер 1 від 27.05.2016 року. Відповідно до статті 118 Конституції України, статті 9, статті 34 Закону України про місцеві державні адміністрації, пункт 29 частини 1 статті 43, частини 2, 3 статті 59, частини 2 статті 72 Закону України про місцеве самоврядування в Україні районна рада вирішила висловити недовіру голові Старобільської районної державної адміністрації Гаркавому Анатолію Івановичу, затвердити протокол лічильної комісії про результати таємного голосування номер 1 від 27.05.2016 року щодо недовіри голови Старобільської районної державної адміністрації, направити дане рішення в адміністрацію Президента України для подальшого розгляду та прийняття відповідного рішення. Контроль на виконання цього рішення покласти на постійну комісію районної ради з питань депутатської діяльності, законності та інформації. Шановні депутати, я прошу затвердити це рішення шляхом голосування. Хто за те, щоб затвердити це рішення лічильної комісії, прошу голосувати за. Хто проти? Хто утримався? 5. Рішення прийнято.
Я хочу выступить не в качестве народного депутата, не в качестве первого заместителя председателя комитета по национальной безопасности и обороны, в качестве человека, который освобождал города Луганской области, в частности Лисичанск, Попасная. К сожалению, отозвали нас от Первомайска, иначе, я думаю, они бы тоже сейчас были с нами. Я хочу сказать, что я, например, как человек, который в 2014 году пошел защищать Украину, приветствую решение вашей районной рады, потому что это очень минимально из того, что можно сделать в память тех ребят, которые пошли с этого района, с других районов защищать Украину, многие из которых погибли в то время, когда официальные лица хлебом солью встречали здесь оккупантов. Я думаю, что это минимальное восстановление справедливости, пусть по формальным мотивам, бесхозяйственности и прочее.